Ви 100% це помічали. Людина, яка постійно ображається, так чи інакше притягує у своє поле людей, які зачіпають її почуття. Людина дратівлива, куди б не пішла, завжди знайде джерело роздратування, людину, яка зачепить її до глибини душі і як на струнах буде грати на її емоціях. Людина пунктуальна, постійно буде стикатися з людьми, які не дотримуються домовленостей і спізнюються на зустріч. І все це тільки задля того, щоб розширити наше світосприйняття і дати місце тому, що ми категорично не приймаємо. І все у нашому житті працює саме за таким принципом. Те, чого ви боїтеся, те, від чого ви тікаєте, наздоганяє вас з ще більшою силою. Давайте на більш простому прикладі. Припустімо, ви збираєтеся купити автівку, і ви обрали собі конкретну модель, комплектацію і колір. І раптом ви починаєте помічати, куди б ви не пішли, куди б ви не поїхали, ви усюди бачите машини, схожі за комплектацією, кольором. Вони просто з'являються у вашому просторі, куди ви, туди і вони. І якщо тиждень, два тижні тому ви не помічали, що така велика кількість цих машин є у вашому місті, тепер ви розумієте, що їх стало аж забагато, тому що ви про це думаєте, ви на цьому фокусуєтеся, і це починає підтягуватися у вашу реальність. З усім іншим все те саме. Тому якщо зараз вас щось дуже сильно тригерить, перестаньте на це виділяти аж так багато енергії і так багато уваги. Змініть своє ставлення до ситуації, до події і підсильте ту частину життя, яку ви дійсно хотіли б мати, то хороше, чого вам зараз не вистачає. Немає різниці, по суті, на що ви реагуєте, ви все одно виділяєте цю енергію, але різниця в тому, що ви підсилюєте те, що вас дратує. Змініть фокус уваги, змініть налаштування внутрішнє, і ви побачите, що простір навколо вас підлаштовується під ваші внутрішні зміни. Будьте свідомими, любіть себе, доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-каналі, якщо інформація вам резонує. І ще побачимось.